Продовження. Я піду, а ти чатуй біля входу до підземелля, сказала Джорджа. Якщо з'явиться Едгар, тобі достатньо буде помукати. І він дремене світ за очі. Гаразд, посміхнувшись, погодився Дік. І поквапився до сходів у підземелля. А там і сліду не було ні Едгара, ні Смердюка. Джорджа тим часом пішла до зруйнованої кімнати. Їй відібрало мову від обурення. Сумніву не було. Стики поцупили мамині речі. Ось ковдри, столове срібло, різні продукти. Мабуть, пані Стик залізла у велику шафу під сходами і забрала там тижневі запаси. Джорджа бігма повернулась до Діка. Там купа наших речей, гнівно прошепотіла вона. Ходімо, допоможеш мені нести. Подивимося, чи вдасться все забрати. Не знаю. Треба встигнути, перш ніж з'явиться Едгар або повернуться Стики. Коли вони перешіптувалися, пролунав тихий свист. Озирнувшись, вони побачили, що до них іде Джуліан. Стики попливли човном до корабля, сказав він. Десь тут, серед скель, у них був схований старий човен. Татусь Стик, мабуть, досвідчений моряк, якщо зумів провести човен поміж страшних рифів. Тоді в нас удосталь часу, аби зробити те, що ми хочемо, зауважив Дік задоволено. Він поспіхом переповів Джуліану, що бачила Джорджа у зруйнованій кімнаті. Мерзотні злодії, обурився Джуліан. Повертатися в Кирін котедж вони, зрозуміло, не збираються. У них тут оборудка з контрабандистами, а потім вони дрибануть, прихопивши крадене, сядуть десь на судно і безкарно втечуть. Ну ні, це у них не вийде, заперечила Джорджа. Ми заберемо все і перенесемо до нашої печери. Дік чатуватиме біля входу до підземелля на Едгара, а ми з тобою, Джуліане, хутенько перенесемо речі. Можна буде через отвір скидати їх у печеру. Добре, тоді до роботи, мовив Джуліан.
Треба впоратися з цим до повернення стиків. А я вважаю, вони не баритимуться. Мабуть, попливли по валізу і ще що-небудь на судні. Знаєте, вночі я бачив у морі світло. Це міг бути сигнал про те, що контрабандисти щось залишили на судні для стиків. Джорджа і Джуліан побігли до зруйнованої кімнати. Узяли стільки речей, скільки могли нести, і подалися з ними на кручу, щоб сховати там. А потім, коли буде час, спустити в печеру. Схоже було, що стики хапали у будинку все, що траплялося їм під руку. Навіть кухонний дзигар. Едгар досі не з'являвся. Тож Дікові лишалося тільки сидіти біля сходів до підземелля і спостерігати за друзями. За деякий час вони з полегшенням відітхнули, кивнули Дікові, щоб він підійшов. Той підвівся і пішов до друзів. «Ми усе перенесли», – сказав Джуліан. «Тепер я піду на кручу подивитися, чи не повертаються стики. Якщо ні, то ми разом перенесемо речі до отвору». Незабаром Джуліан повернувся. «Я бачив, що їхній човен прив'язаний до судна», – мовив він. «Маємо ще трохи часу. Ходімо, переховаємо речі в надійне місце. Нам пощастило». Вони перенесли речі до отвору і гукнули вниз. «Ен, ми будемо спускати тобі речі, їх тут ціла купа. А ти приймай». Невдовзі всі речі опинилися в печері. Ен була вкрай вражена. Столове срібло і те, що могло пошкодитися при падінні, спершу обгорнули ковдрами і спускали вниз на мотузці. «Боже!» – у захваті сказала Ен. «Коли я все це порозкладаю, печера буде схожа на справжню домівку». Ледве діти впоралися, як здаля долинули голоси. Стики повернулися, мовив Джуліан і обережно глянув униз із кручі. Він мав рацію. Стики повернулися човном і наразі йшли до замку, несучи валізу з корабля.
Ходімо на зирці й подивимося, що буде, коли вони побачать, що речі пропали, посміхнувся Джуліан. Рушаймо. Вони плазом спустилися з кручі і сховалися у густих кущах, звідки зручно було спостерігати, не потрапляючи на очі. Стики опустили валізу додолу, почали озиратися, шукаючи Едгара. Але того ніде не було видно. Де ж хлопець подівся? Нетерпеливилася пані Стик. У нього було вдосталь часу, щоб усе переробити. Едгаре! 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 Пан Стик пішов до зруйнованої кімнати, зазирнув усередину, потім повернувся до дружини. Він усе попереносив униз. Либонь, він там, у підземеллі. Кімната порожня. Я ж казала йому, коли все зробить, нехай вийде і побуде на сонці. У підземеллі сидіти недобре. Едгаре! Цього разу Едгар почув поклик. Із виходу до підземелля вигулькнула його голова. У нього був дуже переляканий вигляд. «Іди сюди», – наказала пані Стик. «Ти все попереносив униз, а тепер погрійся на сонці».
Я боюся,
тремтячим голосом мовив Едгар.
Я тут більше сам не залишуся.
Чому? Здивувався пан Стик.
Тут знову з'явилися корови,
відповів хлопець.
Сотні корів, тату, і всі мукають навколо мене і кидають на мене всячину всяку. Це дуже небезпечні тварини. І я сам тут більше, більше тут не залишуся.
Продовження буде.